Щодо заяв і підсумків Ніколенка, цікавить твоя думка, чи присутність України на саміті могла якось повпливати на зміну поглядів країн, які досі сумніваються, на який бік пристати і займають нейтральну позицію?
Ну, дивіться, ці країни, типу там Лула, да, Бразилія, типу, яка наступний хост G20, типу, яка буде приймати їх, типу, ну, да, скажімо так, хотілося б більше б українськості. Я знаю, що є там українці, там є міста бразильські, де там просто повальна більшість українців і там нас підтримують. Але Бразилія велика і не всі такі, як там, як Курітіба, наприклад, місто. Да? Ну, от, але, типу, цю думку треба нав'язати і Лулу привезти в Україну. Високоповажний президент Бразилії, просто легенда Латинської Америки, повинен приїхати сюди. І я думаю, що він, коли приїде сюди, він стане якраз він стане нашим фанатом, він перестане любити Росію, він перестане слухати Путіна і бути близько з ним. І більше того, він ще й почне агітувати і Папу Римського, він почне агітувати Латинську Америку. І я думаю, що це може бути історія, але треба привести його сюди. Просто треба заховати якісь свої внутрішні образи, і там його політичні заяви, і просто привести його в Херсон, на Салтівку в Харків, повести в Запоріжжя, показати, де окупована російськими потворами атомна станція, і сказати, що це коли взірветься, всі постраждають, вся планета постраждає. Ну от, я думаю, що це якраз те, що може спрацювати, це якраз те, що може зробити так, що він займе позицію. Тому, скажімо, я не вірю, що G20 може міняти позицію десь в Індії чи в Бразилії, але я вірю, що приїзд в Україну може міняти G20 і ось ці так звані незалежні, чи точніше проросійські або нейтральні країни на їхню сторону. Ось тут я бачу найбільша сила – це українська земля і російські злочини, які на ній були скоєні.
От, до речі, ти згадав президента Бразилії чинного Луїса Ігнасіо Лула да Сілви, який, відомо, розкидався заявами щодо здачі частини українських територій і піти, начебто, Росії на поступки. З'явилася свіжа заява від нього, і він сказав наступне, що на наступному майбутньому саміті G20, який відбудеться в Ріо-де-Жанейро, Путіна, скоріш за все, не заарештують. І от цікава його така позиція, хоча ще в березні голова бразильського МЗС, а звати його Мауро Вієра, переконав, що Путіна все ж таки заарештують, якщо він прибуде на території Бразилії. Мені от цікаво, звідки такі заяви сміливі від Де Сілви, якщо не арешт Путіна автоматично означатиме наступне порушення міжнародного права, бо Бразилія, як відомо, є підписантом Римського статуту.
Скажімо так, Лула зробив політичну заяву, <laughs> але правоохоронні органи не завжди в таких інструктажах на 100% підкорюються політичним рішенням. І я скажу так, що в Бразилії є велика кількість силовиків, поліцейських, суддів, там різних спецорганів, які орієнтуються не тільки на президента, а які орієнтуються на глобальні сили, американські сили, західні сили. Ну от я пам'ятаю, в Гарварді у нас завжди було там 5-10 студентів з Бразилії, яким уряд оплачував. <laughs> Вони, типу, були жорстко з західними людьми. Ну от, і це люди, які були завжди на стороні глобального права, це люди, які завжди були, типу, там підтримували. Знову ж таки, Больсонаро був президентом, вони не хотіли навіть його підтримати. Так само багато хто і на Лулу так само дивиться. Слухайте, зараз в правих рейтинги теж 20-30%, і знову ж таки після цієї каденції праві можуть знову прийти. Тому багато хто орієнтується на своє політичне майбутнє. І зараз не, ну, дивіться, от ви, наприклад, силовик, да? Я не знаю, там інспектор поліції якийсь, чи міністр там МВД. Ну, уявіть своє політичне майбутнє, якщо ви заарештували Путіна. Ви наступний президент, ви глобальна зірка. Ну, уявіть, якби Гітлер там не сам на себе наклав руки, а ми знали ім'я солдата українського, який вбив Гітлера. Чи там британського солдата, я не знаю, хто там перший до нього дійшов би, чи французького солдата, да? Це ж зірка взагалі топова. Це топова зірка в світі. І тут ви приїжджає до вас диктатор Путін, фашист, і ви його заарештовуєте. Ну все, типу, ваше майбутнє далі золоте. Ну, і я думаю, що Лула, який там вже, ну, знову ж таки, далеко не молода людина і не сама здорова людина, і слухати нього чи слухати свій інстинкт політичний, да? Бразилія висококонкурентна демократична держава, і тому там такого, це Сі Цзіньпін, якщо скаже, що я не заарештую, ну да, там я вірю, що точно <laughs> ніхто не заарештує, а той, кого заарештує, розстріляють. От, а Бразилія ні. Бразилія строката, різношорста, дуже хаотична. Від цього прекрасна, насправді. Бразилія – це дуже прекрасна країна, і я вам скажу, що Штати зроблять так, що Бразилія не буде пропутінською. Я вірю в те, що Україна, Штати, Британія – це ті країни, які знають, як з Бразилії знову зробити добре відомого, демократичного, глобального гравця. Бразилія ніколи не була з автократом. Слухайте, ну, як можна вибудувати диктатуру в такій прекрасній гедоністичній країні з таким прекрасним кліматом, ну, от, з такими прекрасними людьми, природою такою, ну і взагалі стилем життя. Розумієте, ця суміш латиноамериканців з італійськими мігрантами. Типу, вона ж дала просто якусь нереальну суміш, і це максимально унікальна країна. І я знаю, я був там, і я знаю, як там люблять Лулу, і він герой для багатьох, для людей, які працюють, він цар і Бог. І люди пам'ятають, що свій перший холодильник нормальний вони купили, коли він став президентом. І свою першу квартиру вони купили, коли він став президентом. І Wi-Fi провели в трущоби, коли він став президентом. Вони йому завдячують. І коли він сидів в тюрмі, в нього рейтинг нижче 30 не спускався. Але є питання і інші, коли йде розмова не тільки про бідність чи виривання з бідності, а коли мова йде про глобальну справедливість. Ріо, головне місто Бразилії, там Ісус Христос стоїть на горі. Крісто Редентор вони його називають. От, і ця відома статуя Христа, це говорить про те, що вони люди віруючі, що вони люди порядні, що вони люди добрі. Як добрі, порядні люди можуть бути на стороні вбивці кровопролитного Путіна, розумієте? Тому, повірте, знайдуться сили, які можуть, скажімо так, порушити слова Лули і затримати. Ну от, але я вам скажу так, хай Путін виїжджає, будь-куди, куди він може виїхати, хай виїжджає. Для нас це все рівно шанс або його там пристрелити, або його там заарештувати. І те, і те я вважаю посиленням нашої переговорної позиції. Да? Ну от, тому я, скажімо так, я вітаю те, що якщо він поїде в Бразилію, хай їде. Плюс є третій варіант, всередині можна теж, поки Путін <laughs> не буде, зробити швиденько переворот. Ну, от, тому хай їде, хай їде. Єдине, що завжди хай буде впевнений, що не факт, що він туди вернеться. І спонсором цього показу можуть бути Збройні Сили України. Тому нормально, хай рухається. Дивіться, Путін загнаний. Він пропустив один G20, Туреччину, він пропустив Саус-Африку. Тобто Путін вже наполовину не виконує свої президентські обов'язки. Якщо десь там в режимі виключення Бразилія чи Китай він може виїжджати, це в режимі виключення. Тобто вже він хромий. Це слабка качка, і її треба добивати. Її просто треба політично і фізично просто доводити до кінця цю ганебну історію диктатури в 21 столітті, фашистської диктатури. Це не просто вам якісь там внутрішні ексцеси. Да? Він напав на іншу велику європейську державу. І за це треба покарати. І чим показовіше, чим різкіше, тим краще.
Ну, власне, ця от кульгава качка, начебто була така інформація, погодилася дошкутильгати до Китаю, бо китайці начебто дали гарантії безпеки. І все ж таки він відправиться до Пекіна на зустріч з Сі Цзіньпінем. Цікавить інша інформація. 8 вересня у виданні «Більд» вийшла стаття.
Якщо можна ще до цього, щоб завершити тему, щоб поставити в ній справедливу крапку.
Так.
Знаєте, Путін розраховує на що? Він же, ну, типу, ж вважає себе великим експертом з історії, да, типу, не до Тімоті, не до Снайдер, типу, в нього із імені Тімоті Снайдер, історика, тільки Тімоті <laughs> працює. От. Так от цей лисий Тімоті, що він думає? Він знає, що фашисти тікали свого часу в Бразилію. От пам'ятаєте ці історії, коли там Папа Римський своїми яхтами намагався їх виводити в Бразилію, в Аргентину. І дійсно ми знаємо, що велика кількість фашистських генералів, їх потім Мосад знищував. От.
То вони виїжджали в Бразилію, багато хто жив в Ріо, купляли земельні ділянки, багато хто жив в джунглях в Аргентині, потім в Буенос-Айрес переселялись, зрозуміло, що ніхто не переслідує, нікому вже це не цікаво. От єдиний Ізраїль мстив цим вбивцям, які, ну, на руках яких були мільйони людських життів. Ізраїль це робив публічно, відкрито і дуже ефективно. От, так от, Путін дочитав половину книжки. Він дочитав, що фашисти тікають в Бразилію, але він не дочитав, що Мосад їх там доганяє. Так от, український Мосад їх там дожене. Якщо він думає, що він поїде в Бразилію і, наприклад, Лула гарантував, що не заарештують, то тобі ніхто не гарантував, що тебе там не пристрелять. Розумієте? І ось це теж треба пам'ятати, тому що Бразилія – це не тільки місце втечі фашистів. Бразилія – це місце і публічної кари фашистам. Тому історія може повторитися. Знаєте, пройшло кілька десятків років, а історія може повторитися. І тут я якраз дуже, дуже нормально дивлюсь, хоче їхати в Бразилію, хай їде. В нас карта можливостей розширяється від цього.